З чого починається коло? Де старт? Там, де яка цифра? Молодець, давай.
Планування та утримання послідовності процесу є одним із навиків мисленнєвої діяльності, що допомагає нам виконати дію від початку до кінця.
Далі. Ні. Добре, яка цифра? Добре.
Під час роботи із пізнавальними процесами ми можемо помітити, що дитині складно утримувати та вибудовувати послідовність сюжету, тобто сюжетної лінії за картинками. І ми можемо пропонувати дитині спочатку відпрацювати даний навик у моторному плануванні в просторі, що допомагає дитині засвоїти та відпрацювати цей навик.
Так, і останнє. Добре. Де? Молодець.
Ми можемо міксувати завдання також для покращення дрібної моторики.
Ще разок. Називай. О.
1.
Скло.
Складаю вежу.
Добре, давай.
Також за допомогою даної гри можна формувати фразове мовлення у форматі я-висловлювання. Я складаю вежу, я граю музику, я складаю коника тощо.
Далі шукаємо.
Далі.
Далі.
Т.
3.
Що робиш?
Складаю коники.
Коника.
Коника.
Добре?
Добре.
Далі.
Далі шукаємо.
Дана гра дуже зручна у використанні, адже ми можемо доєднувати або зменшувати кількість процесів, міняти матеріали відповідно до заданої мети. І також, що не менш важливо, ігри в просторі часто дуже подобаються дітям, і це може виступати мотиваційним середовищем під час заняття.